8 травня її необхідно проходити заздалегідь.
Знаєш, такої машини не хватає. Сісти так от. Все, от працюєш, сів там, бахнув, ну, поїхав щось привіз там якісь ящики, коробки там, знаєш. Ну, тобі зараз по-любому треба дождатися страховка, що тобі скаже. А, тоді. А ти.
Так, шановні, всім привіт ще раз. По старой доброй, Hyundai Elantra, AGM Service, Hyundai Elantra, встановлення ГБО, 2 літра мотор, американка. Стандартний ДОХЦ мотор. По цифрам виходить в неї по місту 11-12 літрів бенза вона бере. Тобто газа буде 13 потолок, а то і один до одного. По стоимости виходить комплект повністю під ключ 550 доларів. Це разом з пакетом документів сертифікацій. Повністю машинка готова, все під ключ, сів, поїхав, 550 доларів, по 20 гривень заправляєшся, все чітко. Подпись, всі контакти під відео, звертайтесь. Покеда.